Hello, guys! Англійські часи – це як кава. Simple – це чорна кава. Нічого зайвого. Continuous – це як лате, яке ви п'єте по дорозі на роботу. Усе в русі. Perfect – це як кава після обіду. Ви її вже випили. Perfect Continuous – це кава, зварена зранку, але ви її ще не допили. Тож, давайте з вами розберемось, яку каву, а точніше, який час потрібно використовувати в певній ситуації. Ну що ж, guys, уявіть, що ви любителі кави. Так от, англійські часи – це різні способи розповісти про каву. І таких способів існує чотири. Перший з них ми називаємо simple, тобто простий. Простий спосіб розказати про каву. Наприклад, I drink coffee every morning. Давайте будемо розбиратися. Я п'ю каву щоранку. Це звичка, рутина. Наче твоя ранкова кава завжди одна і та й сама. Тобто час simple ми використовуємо, коли говоримо про якісь факти або звички та дії, які в нас йдуть як рутина. I drink coffee every morning. Це моя звичка, це рутина, і це відбувається щодня. Це і є simple. Далі ми поговоримо про другий спосіб розповісти про каву, і називається він в нас Continuous.
Continuous. І давайте знову приклад з ранковою кавою. I am drinking coffee right now. Я зараз п'ю каву. I am drinking coffee right now. Що це означає? Про що цей спосіб? Дія відбувається просто зараз. Ти сидиш із чашкою і ковток за ковтком. Тобто, якщо simple – це рутина, це дії, які відбуваються постійно, тобто рутина щодня, то continuous – це саме про процес, те, що буде відбуватися в дану секунду. Тобто, прямо зараз я вам розповідаю правила та п'ю свою каву. Тобто я нахожусь в процесі. Це і є continuous. Наголошую, що ці два часи базові в англійській мові. Тобто Perfect та Perfect Continuous, про які я вам зараз розповім, вони нам потрібні тільки для письмової мови. Тобто це якісь документи або книжки. Simple і Continuous потрібні для того, щоб говорити та писати. Тому в першу чергу важливо розібратися з цими двома часами. Тоді проблем не буде. Давайте ще раз повторимо. I drink coffee every morning. Я п'ю каву щоранку. Час simple. Простий час, який означає звичку, рутину або факти. I am drinking coffee right now. Я п'ю каву зараз. Час continuous. Час, який означає процес. Дія відбувається зараз, в конкретну секунду. Я п'ю кофе Ковток за ковтком. I am drinking coffee. З цими двома часами розібрались. А тепер давайте поговоримо про те, що не люблять студенти. Perfect та Perfect Continuous. Але зараз ви зрозумієте, що нічого складного тут нема. І почнемо ми з Perfect. Давайте запишемо знову приклад з кавою. I have drunk my coffee. Що відбувається в цьому часі? I have drunk my coffee. Я вже випив каву. Тобто це результат. Якщо ми в Simple говорили це як про рутинну, що ми робимо це кожен ранок, в Continuous ми говорили, що ми в процесі виконання дії, тобто ми п'ємо каву зараз, то Perfect – це результат. Тобто ми наголошуємо на результаті, що ми вже випили каву. Тобто є результат, дія вже завершена. Кава в шлунку, а енергія вже б'є ключем. Тобто Simple – рутина, Continuous – процес, Perfect – результат. I have drunk my coffee. Я вже випив каву. І останній четвертий час – це в нас Perfect Continuous. Я думаю, ви побачили, що це правило якби суміш третього та другого часу. Perfect та Continuous. Так насамперед і є. Це дійсно мікс двох часів. Але зараз ми не будемо на це сильно наголошувати, я тільки розповім вам, в чому різниця. Потім, в наступних відео, я вже більш подробніше буду вам про них говорити.
А для початку давайте знов приклад з кавою. Perfect Continuous, наприклад, I have been drinking coffee for 20 minutes. I have been drinking coffee for 20 minutes. <clears throat> Я п'ю каву вже 20 хвилин. Що відбувається тут? Дія почалась у минулому, тобто 20 хвилин тому, і триває досі. Тому що в нас є процес, тобто каву ми п'ємо зараз, але почали ми пити 20 хвилин тому назад. Кружка ще в руках, але кава майже скінчилась. Тобто, про що говорить Perfect Continuous? Perfect Continuous говорить про те, що в нас є якась тривалість. Тобто, ми встали, заварили собі каву, сіли і почали її пити. Пройшло 20 хвилин, її стало менше, але ми продовжуємо її пити. Тобто в нас акцент не на результаті, як було в перфекті, ні на процесі, який був в continuous, а акцент в нас на тривалість. Тобто, скільки часу ми це робили. I have been drinking coffee for 20 minutes. Я п'ю каву вже 20 хвилин. І давайте зробимо короткий ітог цього всього. Simple. Simple – це, переключимось на українську, факт, Або звичка, или, як ми сказали, рутина. Тобто те, що ви робите щодня або дуже часто, і те, що є фактом. Наприклад, I go to school. Я ходжу до школи, тому що я школяр. Або я ходжу на роботу кожен день. Тобто усі такі речення, які є фактами, звичкою або рутиною. Тут все просто. Далі Continuous. Continuous – дія, дія зараз. Або процес. Тобто continuous – це все про те, що відбувається в дану секунду, тобто є процесом. Я п'ю каву прямо зараз, я знаходжусь в процесі. Або я зараз пояснюю часи англійської мови. Тобто зараз я вам пояснюю, тобто знаходжусь в процесі пояснення. Далі Perfect. Perfect – це в нас результат. Тобто я вже випив каву. Наприклад, до вас хтось підійшов і пропонує вам кави, а ви говорите: я вже випив каву. Тільки що. Тобто ви акцентуєте на свій результат. Результат окінченої дії. Я вже випив каву. Я вже це зробив. Кава в шлунку, а енергія вже б'є ключем. І останнє. Perfect Continuous. Це в нас процес.
Який ще триває або щойно закінчився. Тобто я п'ю каву вже 20 хвилин. Тобто у вас акцент на тривалість того, що ви робите. Не на процес, як в Continuous, не на результат, як в Perfect, а саме на тривалість. Регулярність, процес, результат та тривалість. Запам'ятайте це. Регулярність, процес, результат, тривалість. Це і є часи, це і є способи, якими ви можете розповісти про каву. Якщо ви усвідомлюєте та розумієте різницю між цими часами, проблем у вас не буде. Вони ніколи не змінюються. Тобто, коли у вас Present Simple або Past Simple або Future Simple, про котрі ми поговоримо в наступних відео, то у вас все ж таки ці правила будуть означати факт або звичку, але або в минулому, або в майбутньому, або в теперішньому. Але це завжди факти або звичка.
Ну що, guys, ось ми і закінчили це відео. Я сподіваюся, воно було корисним та зрозумілим для вас. І тепер ви навчилися розказувати про каву за допомогою чотирьох часів англійської мови. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео та показати його друзям та однокласникам, щоб вони теж вміли розказувати про каву чотирма способами. На цьому я вам говорю goodbye і see you later on the next video.